Друзі, вітаю всіх на своєму каналі, всіх своїх підписників, глядачів, хто ще не загубився, тому що, чесно кажучи, хто за мною постійно наблюдав, спостерігав, той бачить, що я пропала. Поки мої малі гуляють на вулиці, розповім, куди я пропала. Чесно скажу, дуже довго не могла стати в стрій. Дуже довго я вибиралася, була у мене якась така депресія, депресивна яма. Ну, не скажу, що це там повноцінна, да, депресія, що там лікуватись треба, але у мене настрою не було геть. І зараз я розповім вам чому. Десь, мабуть, через тижні два, через тиждень навіть, після того, як я зняла своє останнє відео, виклала. Ну, дивіться, сразу предісторія, да, той будинок, ми вже в новому будинку, по-перше. І той будинок, де ми жили, у нас була домовленість така з хазяйкою. Вони його продавали або здавали. Я попросила, що ну, раз так, зніміть його з продажу, ми приїдемо, побудемо, поки у нас там закінчаться такі активні бойові дії, і потім ми, ну, з'їдемо, да? Повернемось додому, а ви його продавайте. Ми вам його підтримуватимемо в чистому стані, топитимемо, да, так, порядки наведемо там на городі. А ви його поки що зніміть з продажу. І ось, <laughs> коли ми навели порядки, коли ми викосили вже города, ми вже, ну, наше щастя, знаєте, що це був квітень місяць, і ми ще не зорали города. Тобто була ще така погода холодна, як ви пам'ятаєте, там тепло-тепло, потім знову сніг, холодно, і ми просто викосили все, 20 соток города, і думали, скільки нам треба, ну, зорати для того, щоб посадити картоплю. І я вже тюльпанчики там з осені посадила, ну такі, в общем, з весни я замовляла. Дзвонить мені ця хазяйка і каже, що ви там прибрали, порядки навели, города викосили? Я кажу, ну так, а що, до чого допрос, да? Вона каже, ми будемо продавати будинок. Друзі, це не то, що сказати, я в такому шоці була, я кажу, ну ми ж з вами домовлялися. Але розумієте, я дзвоню тій доньці, а там ситуація яка? Домовлялися ми з донькою, бо мама жила з донькою, це мамина хата. Але мама, щось там вони між собою посварилися, щось переіграли, вона переїхала до іншої доньки, а та каже, давай ми будемо продавати цю хату і купимо собі за, ну, велику там десь. Ну і що ви думаєте? От уявіть мою ситуацію. Ми давай шукати будинки. Купити у нас грошей таких нема, тому що тут будинок у нас є там пару тисяч доларів, да, якщо все-все-все попродавати, а тут будинки стоять від 20. Тобто з газом, без води, без нічого, але він стоїть від 20 тисяч. Ось вони продали за 20 тисяч. І, друзі, що я вам скажу? Ми давай шукати, а ми не можемо нічого знайти. Ми його орендували за 2 тисячі.
Ми всі там окресні міста, села, їхати далі на західну, це дуже далеко від Сумщини, від мами. Тобто я розумію, що я будь-що станеться, я не можу туди просто так добратися. Да? А бачите самі, що зараз робиться. Тобто наступають, і маму доведеться все одно колись, мабуть, звідти забирати, скоріш за все. Бо ми думали додому повернутися, виходить, що... Ну, <coughs> я якби розумію ту людину, да, цю хазяйку, я розумію, но проблема в тому, що мене ніхто не зміг зрозуміти. Мені жити ніде. І ми шукаємо всюди-всюди, да, ну, є будинки 10, 15, 20 тисяч, але ж ви розумієте, що з простою зарплатою <laughs> такі кошти, коли працює один чоловік в родині, такі, він заробляє на все, да, на будинок, на оренду, ну, він не витягне просто, ми це розуміли. І не випадково ж я знайшла цей будинок за 2000 гривень. Тобто ми були в такому шоці, але ми, ну, я кажу, ладно, ви хоч давайте так, не виставляйте поки що на продаж, дайте нам місяць, ми щось знайдемо, ми з'їдемо і ви його будете продавати. І тут посеред ночі дзвінок, це вже була у мене вже, друзі, була істерика. Ну, здавалося б, тут нічого такого <clears throat> немає, да, але я зараз ось ситуацію вам поясню. Дзвінок. Ми завтра приведемо покупця, він буде дивитися. Ви там де будете? Я кажу, почекайте, 10:30 ночі, вечір, ну, ніч уже. Мені треба будинок привести в порядок. Все-таки в мене маленька дитина. Десь іграшки розкидані. Плюс там у кухні треба було кое-де підбілити. Ну, знаєте, я так відкладала, думаю, ну, скоро Пасха буде. І я вже до Пасхи так зразу все там разом так і підбілю. Ну, тобто мені треба прибирати хату. І ось перше, да, у 12 годин ночі я, дитя не спить, я прибираю хату, вимиваю там де щось. Прийдуть же люди, вони ж будуть її дивитися, вони ж будуть сюди лазити, сюди заглядати. Добре. Я з ними, чесно скажу, я з ними посварилась, кажу, так, люди ніхто не робить. Я вас попросила по-людськи, місяць почекайте, ми з'їдемо, і тоді водіть тут, екскурсія, я вам наведу порядки, водіть тут, як музей. Ну, та це один, ну сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. У мене маленька дитина. Розумієте, вони приходять, дитина спить. Вони приходять там стадом, оцим табором, там діти їхні якісь, то всі бігають, віщать, у мене дитина спить. Ну, на що воно мені таке треба? Ну, я ж вас попросила по-людськи, не водіть сюди нікого, дайте мені з'їхати. І оце люди мене в таку депресію загнали. Розумієте, я вже розумію, що кінець квітня, нам треба з'їжджати, а з'їжджати нікуди. Ну, там якась бомжацька хата є, там жили якісь п'янчуги, там треба робити, заїжджати ремонт, там болото під хатою, тобто того й дивись, що там гадюка чи дитина втопиться. Розумієте, оце все, що ми знайшли, ну таке по грошам, по нашим.
Добре, кинулись, давайте вже шукати великі міста. Але ж ви самі розумієте, великі міста, вони й бомбляться. І ціни в великих містах не 2 тисячі, не 3, не 4. Коротше кажучи, друзі, ось вже кінець місяця. Да, ми знайшли якусь там квартиру за 5,5. Це квартира радянського зразку, тобто там не євровікон нема нічого, воно все оце дується, але вони за неї хотіли 5,5 тисяч на четвертому поверсі в місті. Діватися нікуди. Це 5,5 плюс 5,5 за останній місяць, це 11, плюс завдаток ріелтору, це ще 2700, да, і плюс ще переїхати, це 100 кілометрів звідси ми знайшли. Це була сама дешева квартира, щоб ви зрозуміли. За 100 кілометрів звідси переїхати, це ще треба було щось там до 6 тисяч на солярку, бо це не одна вже машина. Коротше кажучи, уявіть мій стан. У мене двоє дітей, і ми завтра, не сьогодні-завтра, ми залишимось на вулиці. Тобто ось така ситуація. Я то людей розумію, але, на жаль, люди мене не зрозуміли геть зовсім ні в чому. Ось такі люди, розумієте? Ну, тобто їм треба і все, а те, що ви там, ідіть хоч на вулицю. Да, вони можете ще там місяць жити, ну, розумієте, місяць. Мені треба десь сажати города, да? Уже травень, квітень, уже травень був на носу, мені треба сажати города, мені треба десь жити, мені треба щось уже думати. А я буду сидіти, стерегти вашу хату, а ви будете водити сюди людей, показувати, а я буду оце, ну, тобто люди прийшли, натоптали, моя дитина ходить по полу, не вони ж миють поли, да, за цими всіми гостями і переглядачами цими, мені ж треба за ними прибирати. Ну, тобто я там як обслужуючий персонал, а моя дитина там вообще по боку, що вона хоче спати, не хоче, нікого не хвилює. Вони прийшли, їм так треба. Розумієте, яка ситуація? Мене це так убило, ну і оце відчуття, да, безпомічності. Тобто ти там ніхто, а вони там хазяї. Ще ти при цьому їм за це й гроші платиш. Ну. Оце тобі та ситуація, друзі, коли ось хто може теж думає кудись виїжджати, переїжджати всюди, треба заключати договори. Без договору нічого не буде. Ти нічого нікому не докажеш, і ти там платиш гроші, і ти ще й не правий виходить, ти ще й винуватий в чомусь. І розумієте, і ну, це Боже руководство, я так уже Боже провидіння думаю, тому що в житті не буває все просто так. Я в це вірю, приходить сусідка, дзвонить. Це буквально за тиждень вже нам треба виїжджати, ось тиждень до кінця квітня. І каже, що ось тут люди хочуть, вони вже давно живуть на Західній, там рік чи два, у них стоїть хата, і вони хочуть там у хаті пральна машинка, друзі, ванна, да, душ, тобто вони хочуть, щоб хтось за хатою приглядав.
І я поїхала, подивилась, да, тут теж дуже багато недоробок, тому що ця молодь, вони хату будували, потім оце почалися ці бомбардування, тут літають, ну, гучно. Скажу чесно, тут, де ми живемо, Житомирщина, тут доволі гучно. У нас над головою воно все летить, все збивається, ну, тобто, далеко ми не втекли, як виявилось, <laughs> від бомбардування. Ну, трохи тихіше, ніж на Сумщині. І ось що я вам скажу. Ми оце все переїзд, оце квітень, травень, переїзд, потім приїхали, давай садити города. Давай садити города, потім давай це все купувати картоплю, пахати. І оце весь квітень я була в такому шоці від того, як оці люди поступили, да, так негарно. Ну, вони, може, для себе то й гарно, для мене це не по-людськи. Я б так не зробила просто, розумієте? Якщо мене людина просить, в мене була, ну, домовленість якась, я б так не зробила, але, ну, у кожного своя совість, у кожного свої думки. І <clears throat> а весь травень ми оце займалися городами. Плюс до того ми переїхали сюди, ще з Алісою ми потрапили і у лікарню, невідомо з чим. Ну, тобто діагноза нам не поставили. Це був понос, це була рвота, температура. А потрапили ми тому, що на якісь ліки пішла, я вдома їй давала сиропи температури, на щось пішла реакція, і вона почала задихатися. Ну, такого я ще ні разу в дитини своєї не бачила. Просто врятувало те, що у нас були каплі. У нас вона алергічна, алергік взагалі на цукор, на все в неї алергія. У нас були каплі від алергії, я їй дала, і вона, тобто, ну, перестала задихатися. Ну, але ми полежали тиждень в лікарні. Приїхав чоловік ось недавно, він тільки поїхав знову на роботу. А ми займаємося городами. Городами і оцими всіма домашніми справами. Тому, друзяшечки, не обіссудьте, як то кажуть. Чесно, ну, хто був на моєму місці, той краще зрозуміє, да, той, хто ось так міняє квартири, живе по зйомним квартирам, той краще зрозуміє цю ситуацію. Звичайно, той, хто вдома, ну, так як сусідка мені там казала, ну, їм же треба продати. Так, я не спорю, да, що треба людям продати, але треба бути трошки людянішими і розуміти не тільки свою ситуацію, але й ситуацію інших людей. Але, на жаль, в житті так буває, бачите, що, я ж кажу, тільки якщо прописано на бумажці. Якщо прописано на бумажці, то да, а так мало хто кого розуміє. Ну і знову, бачите, ми зняли цей будинок, за цей будинок ми платимо 3 тисячі. Але теж ми тут не заключили договора, тобто вони <laughs> не хочуть. І знову таке ось осінь. Чоловік каже, треба якось вирішувати, бо вони, може, ці теж, може, скажуть, ми приїдемо на зиму додому. Розумієте, я сміюсь, кажу, ну, вже скоро буде така ситуація, ми будемо вигрібати, ходити срачі по хатам, да, знімати хату, вигрібати срачі, і потім хазяї будуть повертатися додому, казати, дякую, все, до побачення. Тобто скоро будемо давати оголошення, кому вигрібти срачі за наші гроші. Отак от.
Але маємо те, що маємо. <clears throat> Сумщина, Суми, бачите, там пішли наступи. Це не наша місцевість, скажу чесно. Ми живемо за 300 кілометрів від Сум. Але у нас теж гучно. Ну, тобто, ми живемо теж доволі близько до кордону, і у нас там гучно. Так що, друзі, що вам скажу? Я повертаюся, бо я за вами сумувала, я кожного дня думала, дивилася, але ну, ось якось, знаєте, після такого довгого якогось душевного <laughs> такого упадку, да, після такої перерви дуже важко, ну, почати знову взяти себе в кулак і почати знімати. Тому, що я скажу? Підписуйтесь на мій канал. Тому що чим більше підписників, тим більший стимул все-таки працювати регулярно, да, не дивлячись ні на що. Не губіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. З кожним я розмовляю, кожному я намагаюся відповісти. І дуже дякую за тих, хто залишився зі мною, за вашу любов, да, за вашу вірність. І до наступних зустрічей. Так, друзі, і ось так, а ну, через віконце, воно, правда, у мене таке. Оце все город, бачите, хазяїв. Я вас потім ще звожу. Погода у нас похмура довольно таки, бачите, ось. Отут у хазяїв соя, це сади їхній батько. А ось там, під мишкою, оце наша, через мишку, оце наш город так до кінця. Пройдуся з вами по городу, хай буде трошки часу, покажу. У мене там, звичайно, все заросло, бо ми і в лікарні були. Я, чесно, ще не встигаю, ще й гарбузи не зійшли. Я і так пізніше всіх посадила города, да? А плюс іще дещо і не сходить, і дещо заростає. Я, чесно, не знаю, за що кидатись. У мене наче і розсада стоїть своя, але мені навіть ніколи її посадити. Але ось така місцевість. До города мені дуже подобається, чесно. Мені чимось навіть нашу батьківщину, Сумщину нагадує. Так аж серце рветься. Ну, гарно так, бачите, солов'ї тут співають. Ще що тут класно, тут ближче до центру і тут поряд дитячий садочок через дорогу. То не знаю, може будемо думати щось про садочок, але у нас Аліса, вона ще трохи не хоче ходити на горщик, не хоче розмовляти, то не знаю, будемо бачити. Так що трохи ось так вам з віконця показала і побігла варити супчик, друзі. Друзі, ми на прогулянці. Тут чиїсь пасочки, не знаю чиї. Взагалі я не люблю чіпати чужі речі, тому що ти навіть не знаєш, хто їми користувався. Але на Алісі це не поясниш, на жаль. Тому гуляємо. У нас дуже холодно, наче сонечко, але такий вітер. У мене вже замерзла голова, чесно скажу. В Аліси замерзли руки, але їй все одно, вона хоче гуляти.
Тому <laughs> грибимось. Ось такий класний парк в центрі міста, і наша Аліса, їй сподобалось. Вона вирішила покосити траву. <laughs> Класно так дерева зроблені. І ось такі тут є. Дивіться, яка колекція в місті. Алісі дуже подобається нашій. <laughs> Аліса. Ай, класна запчастинка, да? Ти поїхала. <laughs> Папа, скажи. Давай нажми щось. Да? <laughs> Аліса, ти куди? Які вони цікаві, да? Це Волга стара.
21. Це Победа.
Це ГАЗ. Це Побєда?
Да, Победа.
Це Москвич, бачу, написано.
То москвич, і то москвич, А то Запорожець последний.
І то Москвич, і то Москвич. Ага, жовтий, оранжевий, Запорожець.
Да, старый.
Прикольні, тільки брудні. Як в музеї.